Вітаю вас, любі друзі, в телепрограму «Зустріч». Як приємно нам мати з вами таку зустріч. І пропонуємо вам зустріч з Ісусом Христом. Сьогоднішня розмова про одну жінку, яка впала в гріха. І читаємо від Івана, 8 розділ, про її життя. Ісус же на гору Оливну пішов, і над ранком прийшов знов у храм. І всі люди збіглися до нього. Він сів, навчав їх. І ось книжники, фарисеї, приводять до нього в перелюбі схоплену жінку, і посередині ставлять її. І говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж казали вони, його спокушуючи, щоб мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. Завжди виникає питання, що він там писав. Можливо, скажемо дещо про це. Далі читаю. І коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І він знов нахилився додолу і писав по землі. Зауважте, це вже другий раз він щось пише. Перший раз, коли писав, не мало жодного ефекту. Вони далі допитували його. Але дивіться, що сталося, як він вже другий раз схилив додолу і вже другий раз пише. Тут нема аргументи, тут не піднімають голоса, тут не допитують його. Що стається? І вони, почувши ці слова, докорені сумлінням, стали один по одному виходити. Дивіться, який порядок. Почавши з найстарших та аж до останніх. Цей деталь дуже важливий. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. Підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї. Слухайте слова, які він говорить до неї, дуже важливі. Де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив?
А вона відказала: ніхто, Господи. І сказав їй Ісус: і я не засуджую тебе. Тепер іди собі, але більш не гріши. Тут два слова є дуже, як сказати, ключні. Засудження або осудження і переконані сумлінням, переконання. Вони є подібні, але вони є різні, навіть і протилежні. Але давайте розглянемо справу про цю жінку. Так, вона згрішила. Так, знайшлися свідки. Так, привели її до Ісуса. І так, Мойсей сказав в законі, що треба камінувати тих людей, в яких доказано, що вчинка перелюбу. І вони були готові всі каміння побити її. Але вони питають Христа, а що ти кажеш? Тут вони хотіли його загнати в тупіку. Тут вони хотіли його випробувати. Вони знали, що Ісус милосердний. Вони знали, що бажає Ісус краще простити людині, як її осудити. Так що вони не дбали про жінку. І, на мій погляд, я не думаю, що вони дбали про закон. Бо як вони знали знайти цю певну жінку? І друге у мене питання, де ж цей чоловік? Тут тільки привели жінку, а не можна чинити перелюб самому. Чоловік втік. Або, можливо, це вони підставили. Вони зробили, щоб ця жінка чинила цей перелюб з чоловіком і відпустили його, а взявши її як жертву. І щоб разом оскаржувати Христа. Думаючи, що він милосердний, її простить, і на тому все закінчується. То дивіться, що робить Ісус? Перший раз Він схилився додолу, щось пише. Вони далі допитують, і Він стає і каже, хто без гріха? Тут в загальному сенсі Він каже, але моя думка, що Ісус говорить дослівно. Хто ніколи цього гріха, перелюбу, не вчинив, ви можете бути першими кидати на неї камінь. І тоді він пише другий раз. Тепер ми не знаємо, що він писав перший раз, і ми не можемо сказати дослівно, що він писав другий раз, але я вам скажу мої ідеї, мої думки. Моя думка, що що він писав перший раз, це було загальним характером.
Можливо, він написав те, що вони говорили. Закон Мойсей, закон Мойсей. Але, власне, який закон Мойсей? Закон від 10 заповідей. Не вчини перелюб. Я думаю, це моя думка, це я гадаю, тут не написано, що він взяв палець і в піску написав цю заповідь. Не вчини перелюб. Всі, оглядаючи те, що він пише, він мовчить. Так, а що ви скажете? А що ви скажете? Він встає і каже, хто без гріха, кидайте камінь. Але тут не зупиняється. Він спускається знов додолу і другий раз щось пише. Але знову, як ми сказали попередньо, цей раз це, що він написав, мав такий ефект, закрило всім уста. І слухайте, це не легка річ закрити уста таким фарисеям, такими законниками, що вони весь час сварилися, торгували, диспутували про закон. Що казав той равін, що казав той равін. А тут без жодної розмови. Один за одним тихенько кинув камінь і без слова пішли. Далі Іван описує деталь один. Докорені сумління. Що є сумління? Сумління на російській мові совість. І сумління є Божий будильник, Божий вказник, який будить почуття або знання про чи ми добре зробили, чи не добре зробили. І тут це сумління спрацювало, щоб говорити їм, ти не кращий, твої руки нечисті. І вони були докореними. Цебто правда проникнула, як меч, їхню душу і духа. І вони були також постиджені і пішли. Але я добавляю до того, що слова Христа докорили їх, те, що Він специфічно написав, ще більше докорило. Хоча ми не можемо знати, власне, що він написав, або детально, моя думка така, і я думаю, що вона вірна, що він написав ім'я, дату і з ким цей певний чоловік грішив, який же гріх, чи перелюб, чи інші гріхи. Наприклад, п'ятницю вечір Яша з повією Шеломіта. Яша тримає камінь, знає Ісус, хтось бачив. Каміння відпускає, і тихенько Яша собі тихонечко домой. Він не хоче, щоб жінка знала або чула. І так слідуючи, Шломо, вівторок, і далі, далі, далі. А цей бачить, знають мій гріх. Камінь вниз і погнав Шломо додому.
Як я знаю це? Бо не всі пішли в один час. І друге, деталь, що від старшого до молодшого. Це нагадує мені одне місце Писання в Старому Завіті. Пригадуйте історію про Йосипа, коли його браття видали його, продали його за 20 срібників мідянам, а мідяни перепродали ще за 30. І він попав і в дім Потіфара, потім попав в в'язницю, потім фараон мав сон, і потім покликали Йосипа, він пояснив сон, і ставив його другим в царстві. І великий урожай, великі снопи. І ось Йосип керує маєтком Єгипета. Обритий, вбраний, як єгиптянин, вже доросла людина, вже не хлопець. Брати його рідні, з бородами, як євреї, приїхали з Ханаану купляти пшеницю. Йосип пізнав їх. Не тільки пізнав їх, знав деталі їхнє життя. І пригадуєте, як він посадив їх, починаючи від старшого до молодшого. Це статистика, що неможливо так вгадати 10-11 підряд точно. Але він не мав вгадати, він знав деталі, Йосип. І так само з Христом. Він знав певні деталі. Перше, хто старший, і друге, що цей зробив, що його докорює. І цей, бачивши, що Ісус пише вже другий раз, мовчить, нема аргументу, тут не протестує, пускає камінь, іде додому. Нарешті залишаються вдвох. Ісус і жінка. Тепер, ці фарисеї були докореними. Це добрий процес. Але що вони хотіли її зробити? Її засудити. Осудження – це означає вирок смерті. Вони хотіли вбити її і разом з тим оскаржувати Христа, якби Він дозволяє їй жити. І тут Христос питає їй дуже дивне і гарне питання. Жінко, де ці, що тебе засуджують? Немає ніхто? А вона відказала, ніхто, Господи. І які приємні слова Ісус каже до неї. І я не засуджую тебе, тільки на такій умові. Іди додому. І більше не займайся таким же гріхом перелюбом.
Ми бачимо податливе і м'ягеньке серце Ісуса Христа. Як Він готовий прощати людям. Перед тим, що ми далі будемо говорити про наш урок, але ще останнє питання. Чи Ісус нарушив закон Мойсея, що Він не взяв камінь і побив її? Я тверджу, що ні. Бо щоб засудити людину на смерть, згідно закона Мойсея, треба не менше двох або трьох свідків. Тому і Христос питає її, чи немає хто, щоб тебе засудити? Вона сказала, ніхто. То навіть би Христос хотів би, Він один, згідно закона, не міг би засудити її на смерть. Як розумно Христос поступив. І чого Він писав пальцем? Дивіться, хто дав 10 заповідей? Це сам Бог дав. І в книга Нового Завіту це каже, Христос їх написав своїм пальцем на камінь. І дивіться, що робить тут Ісус Христос. Він не тільки сказав усно ці люди, їхнє ім'я, їхні гріхи. Він спустився додолу. І він тим самим пальцем, він той, що написав тоді, за часів Мойсея, і зараз не вчини перелюб. І знов його слова, чи ви чисті від того гріха? І вони не могли сказати, що так. Бо вони спричинили це діло. Вони послали свого чоловіка. Вони чекали, поки вода не кипіла, і вийшли, зловили жінку, відпустили чоловіка. І тут ставлять перед Христом цю картину жахливу, щоб засудити жінку і оскаржувати Христа. О, любі друзі, Христос знайшов милосердя, знайшов спосіб, як підтримати закон, який є добрий і чистий і святий, але в той же самий час, як дати можливість звільнити людину. І я не засуджую тебе. Любий друже, я хочу тобі щось сказати категорично, що Ісус Христос прийшов на цю грішну землю, не щоб побити нас каміннями, хоча Він міг би, не щоб засудити нас за наші гріхи, хоча на це є підстава. Біблія каже, ми всі згрішили, ми всі позбавлені Божої слави, але Ісус не прийшов, щоб осудити людей.
Всі знають цей вірш Івана 3,16. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина. Але чи ви знаєте Івана 3,17, слідуючий вірш? Далі так каже. Бо Бог не послав свого Сина, щоб осудити світ, але щоб спасти світа. Друже, у Христі Ісусі зараз для тебе, для мене, для церкви, для людей, які каються, Біблія твердить, що немає осудження. Правильно, буде один день. Цей день називається День Великого Суду. Там, в той день, книги розгорняться. Там, в той день, Бог буде судити невіруючих людей, грішників, які не покаялись, люди, яке їхнє ім'я не записане в книзі життя. Для них цей день осуду буде страшним днем. Але для віруючих немає осудження від приходу Ісуса Христа. Але на які умови? На умови, що ми прийшли до Христа, покаялися і оставили грішне життя. І більше таким не займаємося. Ідемо далі, мої любі друзі, і будемо чути різницю поміж голос Божий, який проникає своїм словом, і він докоряє нас, але милими словами, як батько дитину. І від осудження це голос сатани, і він хоче нас засудити. Дивіться, говоримо про означення термінів. Що є осудження? Осудження – це є легальний термін. Ми чуємо цей термін в суді. Коли хтось нарушив цивільний закон, вкрав, вбив, нарушив закон, його спіймають, його судять, доказують факти, просять свідків, хто бачив, що бачив, свідчать про його вчинки. І тоді суддя або журі, вони приймають рішення. І тоді головний суддя, він видає, що називається остатній вирок. Цебто кара не кара, виновний чи невиновний. І якщо виновний, сама вища кара – це є смерть. Так що осудження – це є вирок смерті. Це найвища кара.
І коли людина невинна, тоді вирок буде вільний, невиновний. І людина виходить на волю. Коли осудження є вирок смерті, тоді що є переконання? Як працює цей процес, що Бог докоряє нас або переконає нас? Це є проникнення не кари, а правди. І Божа правда проникає і торкає наше серце. Що є серце? Серце – це внутрішнє місце, не тільки орган або мускул, який помпує кров. Ні, це де головні рішення, вибори чоловіка звершуються. Це його внутрішні думки, що він думає. Це його приватні емоції, які він відчуває. Так що серце чоловіка – це його вибори, його думки і його відчуття. І правда проникає розум, проникає оборони чоловіка і його докоряє. І ми побачимо, що це є праця Святого Духа. Тепер тут є різні контрасти. Ми зараз побачимо. Різниця поміж осудженням і переконанням. Осудження, ми говорили, це від сатани. Читаємо Об'явлення, 12 розділ і 10 вірш. Тут Іван описує, що він бачить в дусі, на небі. І бачив я, що скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Хто це є? Це сатана. Це впавший ангел. І не тільки він спокушує людину до гріха, не тільки він приваблює людину з якимось гріхом солодким або виглядаючи добрим. Потім, коли людина впаде, він сміється, він надсміхається, він оскаржує грішника і Бога. Ага, дивись, Боже, це твій віруючий, це твій пастор, це регент, це той і той, що те і те і те зробив. Його голос, щоб засуджувати, щоб показувати пальцем. Історія нам говорить, можливо, це традиція, але увійшло в історію, що Мартін Лютер був знаменитий священик, але почуття вини так його давило, аж поки він не зрозумів, що праведний житиме вірою, як написано в Писанні.
Сатана був настільки злий на нього, що одного разу він прийшов до нього ночі. І Мартин Лютер лежить в ліжко, сатана каже: "Га, ти такий святий?" І тут відкриває великий звой, відкачує, відкачує. Дивись, Мартин Лютер, скільки в тебе гріхи. І правда, це всі гріхи, які він вчинив. Мартин допитує: а чи це всі гріхи? О, ні, ще більше. І далі викачує сатана більшу звою. Мартин Лютер питає: а чи це всі мої гріхи? Ні, ще більше. І нарешті він розкрив все, все, все. Всі гріхи Мартин Лютера, що він деяколи в житті вчинив. І хто їх не має? Всі. Мартин питає: а це всі? Всі, каже сатана. Мартин взяв перо і мочив червоне чорнило і пише знизу: кров Ісуса Христа змиває мене від всі мої гріхи. І сатана щез від нього. Це факт, що всі згрішили. Це факт, що ми не кращі за Мартіна Лютера. Факт, що гріх засуджує нас. Але тому-то Ісус Христос, Він був під осудженням Божим. Кара наша впала на нього, щоб звільнити нас. Слава Богу, ранами Його ми вздоровлені. Так що Дух Святий, Він не осуджує нас, Він переконає нас. Цебто Він говорить нам: Джордже, так не роби, Джордже, дивись, проблема. І тут написано і в Івана 16:8. А як Він прийде, Дух Святий, Він світові виявить про гріх, про правду і про суд. Тут Дух Святий працює іншим способом. Він не каже: я суджу тебе. Він дає пересторогу: покайся, бо настає день суду. Дивись, твій гріх, але сьогодні ти можеш каятись. Друже, чи ти християнин, віруючий, чи, можливо, зараз не живеш християнським життям і ти чуєш моїх слів? Дух Святий, коли каже тобі про твоє життя, Він тебе не понижає, Він тебе не осуджує, Він не хоче твоєї смерті. Ні. Він, коли докоряє тебе, бо Він каже тобі правду. О, який вірний друг! Ви знаєте, любі друзі, тільки вірний друг скаже тобі всю правду.
А той, що не друг, обманює. Той, що не друг, говорить або забагато, або взагалі скриває від тебе правди. То Бог тебе любить. І тому Він звертається до тебе сьогодні. Божий голос говорить до тебе ціле твоє життя. Чи ти завжди чуєш? О, стільки голосів у світі. Світ каже так, а Бог тобі каже так. Що казали ці фарисеї для тієї жінки? Ти блудниця, ти повія, ти вчинила перелюб. І виглядало, що по актах це правда. Зловили її на гарячому. Але що, дали їй можливість каятись? Ні. Говорили їй, як виправити своє життя? Ні. Каміння в руках, побий її камінням. І світ такий. Всі згрішили, і ми не маємо права показувати один на одного пальцем. І ніхто не міг кидати на неї камінь опісля слів Ісуса Христа. Хто без гріха, кидай. Хто краще неї, кидай камінь. Вони не могли. І що Христос дописав другий раз, це підкреслило, що вони також не могли їй сказати те, що хотіли б їй сказати. Друже, це тільки перша частина нашої проповіді, а в другій частині ми далі будемо пояснювати цю справу. Але, любий друже, хочу тобі сказати, що є сатана, який хоче тебе осуджувати. А, хто ти такий? Ти не віруючий, ти думаєш, що ти такий святий, ти не є такий святий. Не слухайтеся цього голоса. І через деяких моментів пізніше, в другій частині, ми скажемо вам чому. Краще слухайтесь цей лагідний, приємний, любезний голос Господній. Одного разу Христос був в синагозі, і Він сказав: Дух Святий на мені. І Він читав це місце Ісая, 61 розділ. І Господь помазав мене і послав мене проголошувати спасіння, відкрити двері в'язням, відкрити очі сліпим, вуха глухих і проголошувати приємний рік Божої доподоби. І тут він зупинився і каже Ісус: сьогодні це звершилося у ваше слухання. Він не дочитав другу частину цього вірша і оголошувати великий день суду.
Бо Ісус не прийшов судити. І ще не настав той день. Настане, любі друже. Настане, де книги відкриються твої і мої гріхи, якщо ми не покаялись, якщо наші руки не очищені кров'ю Христа, вони осудять нас на той же день Великого суду. Але сьогодні день спасіння. Сьогодні день прощаючий. Ісус сказав до жінки: іди, я тебе не осуджую, тільки більш не гріши. Друже, прийми ці слова від Ісуса Христа.